Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Президент України Володимир Олександрович Зеленський розгляне петицію, яка набрала необхідну кількість підписантів серед українців. Петиція про зменшення призовного віку до п'ятдесяти років. Підкреслюю, призивний вік, гранична планка у нас шістдесят років. Говорили про п'ятдесят п'ять років, а зараз, виявляється, петиція набрала кількість голосів українців потрібно п'ятдесят років, гранична планка. Себто люди від п'ятдесяти до шістдесяти років зможуть перетинати український кордон і вільно виїжджати з України. Після того, як цю петицію розгляне президент, її буде винесеною на голосування Верховної Ради України. А чи проголосує вона, чи президент дасть добро на цю петицію, поки що ми не знаємо. Враховуючи те, що наші депутати, їхні сім'ї, куми, родичі, свати, помічники, приближені і м- інші влади не хочуть іти воювати, як би кажучи, бабка надвоє ворожила в даному випадку. Але будемо надіятися. Скажу дуже просто, розмовляв з військовим, який має чотири поранення. Останнє з них дуже важке, і він вчисту комісований на гражданку, як кажуть. Військовий сказав, а ти знаєш, скільки інсультів у Збройних силах України? Інсультів, тому що в З С У може служити і витримувати навантаження людина до сорока п'яти років. Навіть в сорок п'ять років українцям важко на полігонах, на стрільбах, бойових виходах. Він каже, дуже багато випадків, коли люди в віці отримували інсульти, отримували різні серцеві напади прямо на полігонах, прямо на маршах. І доставлялися в лікарні зразу, швидко. Багато з них, ну і потім неприємні випадки дуже були. Коротше кажучи, Віктор Цой, він сказав, співав колись: війна – діло молодих. Жорст, жорстко, жорстоко, але з пісні слів не викинеш. Стариками, каліками, сліпими, глухими, туберкульозниками Москву не візьмеш, війну не виграєш. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. До нової зустрічі.